Друзі, Сергій Іванович Мельник, так то Український інститут експерт, експертизи сортів рослин.
Експертизи сортів, сортів рослин. Да.
Так. А, скажіть, будь ласка, а що чекає ринок сої в наступному році, ну, тобто в цьому вже сезоні, з якими основними проблемами стикнуться виробники і взагалі ваша думка з приводу цього?
Ну, е, перше, сою будуть сіяти, тому що соя е, доказала, що вона все-таки економічно вигідна. Е, друге, е, зрозуміло, що ринок е, буде, м, е, скажімо е, так, завжди нестабільний. Він, це, це природні в сільському господарстві завжди так було. Тому що дехто е, вважає, що буде сіяти більше кукурузи, а дехто більше сої. Але я думаю, що сою як сіяли, так і будуть сіяти, тому що, ще раз, вона все-таки економічно вигідна. З якими можуть стикнутися? Ну, безперечно, соя потребує на певних періодах вологи. Якщо буде недостатньо вологи, зрозуміло, що можемо мати певні е, моменти там зменшення врожайності, може якісь фази розвитку, е, скажімо, е, будь коротші або е, продовжені, а це може вплинути на якість вже самого зерна.
сто відсотків.
А так, е, я думаю, що е, для вже технологія в Україні відпрацьована, компанії, які займаються е, предметно цією культурою, у них налагоджена вже і техніка, і логістика, і сівозміни, відповідно, під, е, під це зроблені. Зрозуміло, що якісь корекції можуть бути в більшу-меншу сторону, але я ще раз кажу, я не бачу великої загрози е, тому, що для посіву сої. Зараз, да, не, не вистачає вологи, от, ну, я думаю, що вона може бути компенсована за рахунок опадів. Е, Чи буде їх достатньо? Зрозуміло, завжди буває недостатньо. Головне питання, щоб опади і волога, е, дощі е, пройшли тоді, коли для сої буде необхідно, саме головне.
Тобто сою сіяти треба, перенасичення ринку сої не буде.
А безперечно. Ні, не буде. Абсолютно, тим паче, що вона культура е, використання не тільки на харчові, а вона і технічні цілі використання.
Угу, угу.
І соя, соя і непоганий попередник під інші культури.
Угу. Дуже дякую вам, Сергій Іванович, за змістовну відповідь.
Дякую вам теж, успіхів.